Вони на власному прикладі довели, навіть під час війни життя триває. І це не просто слова, це своєрідний символ сили й людяності. Мова про харківських підприємців, про тих, хто відновлює бізнес після обстрілів, годує людей, створює робочі місця, допомагає військовим і волонтерам. І кожен такий бізнес – це така собі маленька фортеця економіки. Підприємців Харкова, які стали одним із символів незламності міста, зібрали разом, аби привітати з професійним святом.
Ви знаєте, нічого нового не скажу, а скажу, повторю слова міського голови Ігоря Терехова: ми харків'яни. І це е, не просто пустий звук, це наша життєва позиція, тому що коли харків'яни втратили власне житло на Салтівці, то ми надали їм прихисток біля сорока е, чоловікам і жінкам, які проживали, ми їх кормили, доки перший приліт не знищив наш бізнес е, взагалі. Ми почали відбудовувати, відбудували, знову приліт. І останній приліт три неділі назад, а знову приліт по нам. Ну, ми витримали все, витримаємо і будемо е, продовжувати нашу допомогу. Це позиція наша, нашого підприємства, це позиція нас, тому що ми, як харків'яни, не можемо бути в стороні від того, що проходить. Шановні підприємці, шановні колеги, вітаю вас зі святом День підприємця України. Бажаю успіхів, щоб закінчилась війна, щоб ми нарешті Харків задихав той повною груддю, який він дихав до, до війни.
Потрібно взаємодіяти, тому що тільки в ем, разом ми зможемо подолати ті виклики, які є, і, в принципі, ми намагаємося долати. У нас є взаємодія, ми нарешті чуємо один одного. Я з тієї компанії, яка займається особливими умовами, розробкою особливих умов для прифронтових районів, тому що ми розуміємо, що Харків і наші сусідні регіони, вони потерпають від постійних обстрілів, руйнувань бізнесу, і бізнесу дуже важливо мати і розуміння, що влада чує, як наша місцева, так і центральна влада, що вони готові з нами взаємодіяти стосовно того, що ми навіть маємо можливість працювати, виділяти свій час для того, щоб і моделі будувати, і ми дійсно в взаємодії з нашою місцевою владою, і вони готові підтримати наші ідеї.
Шановні колеги, шановні підприємці, я вітаю вас з нашим святом і бажаю всім наснаги, щоб були сили, було терпіння, коли все закінчиться, у нас все буде добре.
В цей складний час розвиток, підтримка, створення умов для бізнесу, для роботи бізнесу – це пріоритет роботи міської влади. І це не про слова, а це про дії. Наше місто вже майже два роки звільнило всіх підприємців від місцевих податків і зборів. І це результат роботи нашого мера і підтримки президента України, якому ми щиро всі дякуємо. В місті працює багато інших соціальних програм, працюють програми підтримки підприємництва, і це також є вклад наш в підтримку роботи бізнесу в нашому місті. Ще один важливий напрямок, який сьогодні реалізується урядом. До речі, за нашої ініціативи багато з вас в цьому залі були присутні, коли ми обговорили програму підтримки прифронтових міст. І саме ця програма сьогодні почала працювати. На першому етапі започатковано соціальні напрямки, по яким вже прийняті відповідні рішення уряду, а наступний крок, і дуже важливий крок, саме направлений на підтримку бізнесу. Передбачається і страхування військових ризиків, і надання пільгових ресурсів для ведення бізнесу, і таке болюче головне питання для нашого міста, для нашого бізнесу, як надання компенсацій за пошкоджені чи зруйновані об'єкти. Це напрямок, над яким ми будемо спільно працювати і будемо робити все можливе, щоб Харків в цій програмі був лідером реалізації. Так, у нас сьогодні багато викликів, пов'язаних з війною. У нас буде багато викликів в післявоєнний час, але я впевнений, що разом ми все подолаємо. І будемо робити все, щоб відбудувати наше місто і рухатись далі в його розбудову в мирний час.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.